Так, шановні депутати, кворум є, можна розпочати спільне засідання депутатської комісії перед позачерговою сесією. Ми скликали позачергову сесію в зв'язку з тим, що були проведені електронні торги, і нам треба в течение десяти днів затвердити всі протоколи. Всі протоколи затвердити. На порядок денний виноситься чотири питання. Перше питання про затвердження протоколу результату електронного аукціону з оренди комунального майна. Інформує Білий Геннадій Юрійович. Будь ласка.
Доброго дня. Значить, надійшли до нас результати електронного аукціону щодо оренди комунального майна частини холу першого поверху нежитлової будівлі, яка розташована на вулиці Героїв України, будинок один, місто Татарбунари, площею один квадратний метр. Та визнати переможцем ФОП Полякова Владислава Віталійовича. Там є доповнення в цьому пункті, доповнення фізична особа підприємець треба доповнити.
А що там на А що там на квадратному метрі?
Кофейный аппарат.
А,
Сколько он там предложил в месяц?
В мене немає.
Сколько? Аж семнадцать рублей?
Да.
Даже не чашка кофе.
Да.
краще геть не ставить.
За рублів нема в Україні.
Он удовлетворяет потребности населения в кофе.
Аж семнадцать, кажется,
Я теж, я теж,
Що ми будемо гроші
гривен.
я теж
считати?
Ну, квадратный метр
Не, дванадцять, там дванадцять, дванадцять стартова п'ять була.
Не, я ничего не говорю.
двенадцать стартового, мы израсходовали норматив. Кто должен, ну, участник был один, мы его знаем.
Я, я, я ничего не говорю.
Це, це один квадратний метр.
И за услуги банков такое вычислять більше, ніж за аренду плату.
Второй протокол, це затвердити протокол про результати електронного аукціону тоже.
Так.
Кава машина, да.
Значить, надійшли результати е, з оренди комунального майна холу першого поверху за, за адресою Центральна тридцять п'ять, місто Татарбунари, переможець Осип Андрій Володимирович, місто Київ. Там є п'ятдесят, так?
пятьдесят гривен, да. Да, автомат, да.
четыреста пятьдесят. Я так понял, что он предложил. Наш Поляков, наш Поляков максимум предложил пятьдесят одну гривну,
Це все, а, а то
четыреста пятьдесят, да.
Чуєте?
триста п'ятдесят.
Так підожди, а Поляков йде як, як просто як, як фізична особа?
а по...
Ні, ФОП, ми доповнимо в цьому пункті ми
Нет, о.
В рішенні.
доповнюємо ФОП. В першому пункті доповнення робимо.
Хоч, хоч податок нехай платить.
Третє питання про передачу статутного капіталу комунального підприємства Татарбунарської міської ради Бессарабія.
Ні, за себе хоч за хлопців. Ну, ну, Єдине питання про за себе плату.
По протоколам є тут питання?
Нема.
Немає.
Немає. М, По Бессарабії, публічній реорганізації підприємства установи ми вилучаємо статутний капітал п'ять тисяч гривень для перетворення підприємства у установу. Є питання?
Це що, хто прийшло, туди і пішло?
Там основне рішення, там ми скоригували
Да.
Міськрада знесла, міськрада і забрала.
рішення з реєстратором, там додали пункти.
Да, мабуть.
Значить, ми Реєстратором комунального підприємства Бессарабія комунальну установу і державним реєстратором погодили проект рішення і ми перший пункт виконавської редакції зазначити статутний капітал комунального підприємства Татарбунарської міської ради Бессарабія та встановити, що статутний капітал комунального підприємства Татарбунарської міської ради Бессарабія після зменшення становить нуль гривень. Друге, передати статутний капітал у розмірі п'ять тисяч гривень засновнику підприємства виконавчому комітету Татарбунарської міської ради. Третє, затвердити акт приймання передачі статутного капіталу комунального підприємства Татарбунарської міської ради Бессарабії до виконавчого комітету Татарбунарської міської ради. Це з такої редакції я озвучую вам проект рішення, для того, щоб державний реєстратор міг статутний капітал зняти.
Ліквідувати його.
Ну так, да, щоб не зависали ті п'ять тисяч гривень.
Не ліквідувати, не ліквідуємо,
Далі.
Далі там наступне рішення про затвердження акта приймання передавання правонаступнику цього майна прав та обов'язків комунального підприємства Бессарабія. Це також державний реєстратор рекомендує прийняти це рішення, щоб майно, яке було на К П, перейшло на К У. Юридичного оформлення було К П, стало К У.
І четверте питання про затвердження акту приймання передачі правонаступнику цього майна прав та обов'язків комунального підприємства Бессарабія. Є питання? Немає. Чотири питання на сесію, заперечень немає. Можемо проводити сесію.
Реєструємо.